Підприємиця Валентина торгує на ринку Буковинський майже 30 років. Каже, переймається, що замість ринку зведуть торговий комплекс і вона втратить роботу.
Все за свої гроші вкладаємо. І, ну, я кажу, що один єдиний дохід це є для мене, це є от торгівля на ринку. Так як зараз ну, у нас ще рік залишився, типа рік до 24-го року, ну, але далі теж треба жити.
На місці ринку планують збудувати готель та торговий центр. В міській раді оголосили конкурс на кращу проектну пропозицію. Зараз на ринку працює приблизно 300 підприємців.
Где люди будут стоять на период строительства. То есть там в пункте в договоре записано, что на период администрация должна найти новую площадку или найти новые рабочие места. А там есть и капитальные павильоны, есть которые люди потратили большие деньги. Это же все будет сноситься. Это кто-то должен все решать.
Валерій Бордіян говорить, підприємці хочуть мати гарантії, що отримують нове місце роботи після зведення торгового центру. Головний архітектор Чернівців каже, що на будівництво з 2024 року є дозволи. Оголошення архітектурного конкурсу – це світова практика для значущих об'єктів для міста. Конкурс проводитимуть 4 місяці.
Далі, згідно законодавства, забудовник має отримати вихідні дані на проєктування, тобто містобудівні умови і обмеження, розробити проєкт, пройти в встановленому порядку експертизу даного проєкту, отримати дозвіл. Тобто, умовно, ми маємо початок будівництва там 24-25 рік.
У 2019 році землю під ринком Буковинський надали в оренду на 15 років без права будівництва до 2024 року фірмі депутата Валерія Чинуша. З 2024 року він має право на будівництво. Суспільному Чинуш сказав, що частина підприємців ринку хоче будувати торговий комплекс з забудовником. Щодо решти, очікують, який проект будівництва затвердить міська рада. Після цього знатимуть, чи зможуть ці підприємці залишитися на території. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.